За статистикою, Пасха – одне з найулюбленіших свят в Україні серед людей. І у кожного своє розуміння, що це за свято, у кожного своя святиня. Але чи правильно ми розуміємо, що таке Пасха і як її святкувати, що потрібно робити в цей день?
Да, у кожної людини своя святиня, але у Бога Отця, святиня – це Ісус Христос, тому що саме Ісус – це святий Божий Син, це Господь, який зійшов до нас на землю у тілі, і саме Ісус був достойний того, щоб узяти наші гріхи на себе, адже Ісус святий. Ісус замість нас пішов у пекло. Тому Пасха – це Ісус Христос. Правильне святкування Пасхи – це коли Ісус являється сенсом нашого життя, а не кулічі і інші якісь обряди. Найголовніше – це пізнання Господа нашого Ісуса Христа і Бога Отця. Будьте благословенні.
Амінь.